Так. Оп, НВТЧ. Так, 19,34 діаметр картинки самого білого фосфору. Ось я щойно поміряв. Тепер візьмемо, поміряємо в PVS-14 стандартному, оригінальному, який діаметр картинки. Мені здається, що там менший. Ну, але мені самому цікаво, зараз буду міряти. Так, показав. Так, його показав. Так, ось. Лінза обережно. Дивіться, яка прозора. Так, з другої сторони в мене це відбитки моїх пальців. Там лінза йде ось так. Бачите, дуже товста. Звідси. Йолки. Так, це у нас діаметр картинки. Так, і опа, дивіться, яка лінза. Товщиною 32,46 приблизно. Тут йде вровень зеленим. І тут майже доторкається. Ну, втоплена наскільки вона там. Втоплена на 2 мм. Ось. Втоплена на 2 мм.
Дивіться, яка чіткість. Дуже ідеально прозора. Лінза дуже крута. Товста, більше 3 см. Класно. Ось так регулюється. От. Крутиться сама лінза, бачите. Ну, тут дві лінзи, я так розумію, всередині вони зближаються. Ну, загальну товщину їх я вам показав. Так. Так, все закрутив. Все, всім. А, ні, міряємо зараз PVS-14. Тепер відкручуємо в PVS-14. Відкручуємо тут. І заміряємо тут діаметр картинки в ЕОПі. Оп, відкрутили. Так, виробник Harris компанія. Ось. Зараз поміряємо. Міряємо. Так. Тут діаметр картинки ось такий. 18,56. Все-таки менше, я так розумію. Що я не помиляюсь. Він трошечки менший. Так, ось такий діаметр картинки. От я отак за 3 мм до нього приложив.
Да, так і є. Ось, прошу. Так, от, бачите, також такі сітка, як бджолині соти. Вон там, де кольорове. Якщо зблизити в макро, то їх видно. Ну, все так. Порівняв, показав. Ну, все. Лінза тут. Тут втоплено трошки. Корпус, діаметр корпусу буде ось такий. Втоплена лінза тут глибше, тут аж на 6 міліметрів. 5-6, коротше. Так, і тут втоплено. Так само десь. Так, і все закручуємо.